Мецхарвайлера, де ми живемо. Така лавочка красива. Це ми зайшли в фермерський магазинчик. Вони все самі вирощують. Бачите, вино все зервірено з клубники. Ну, все варенье надо взять. Ну, які відкриточки.
Den Markt, genau.
<laughs> Ой, клас.
Ой, мені щось на кухню і быстро.
<laughs> Боже, диви.
Мороженое клубничне. Für das bitte der bedienen Bescheid sagen. Щось таке смішне, якесь м'яке мороженое написано.
Да.
Це треба попробувати.
Давай. Боже, яке гарне. А ну-ка ще раз.
А в них якась. О, диви! Це вони дають рецепт. Ого, це в шинки, шинки спаржа.
Спаржа? А, о боже. А сюди які колобки.
Люди. Сосиски такі, як моя голова. Сережки.
Нудлі.
Детське.
А все красиві такі теж.
Ой, яка красива вона. Неужели клубнична?
Все от сердца, спасибо, написано на бутылке. Диви ось що.
Алкоголь.
А що таке секо? Диви, alcohol frei. Диви, перкео.
Є. Це що, можна дегустувати, медик?
Ні, це наливають.
А, це олія.
Просто воно скапає. А це олія, мабуть, своя.
Оливкова.
А може й олівеньол, а, італьянська.
З Італії.
Ну, бач, вона в таких банках, що.
Яке смішне.
Якщо б таку маленьку баночку купити олію, щоб на пробіки.
Ага, Олівеньол.
Диви, яке сердечко.
Лікери, ага. Божечки. Мука якась.
О, яйця диви.
Ага. 6 штук 4 євро.
60 копійок штучка.
Ну, хороша ціна.
Диви, сир свій.
О, І жабка на ньому. Жабуня.
Диви, Frosch Honig.
Якісь теж там об'ясняють.
Ага.
Картофельний суп.
Це ферма куріна. Привели курицю. Боже, яке хороше. Hello. Hofladen. Мясная курочка. Ой, яке гарне все. Сундук, дивись, який старинний. О, клас. Піч. Німецька піч древня. Народне таке все. Клас. Що, в магазинчик пошли?